Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І у цьому відео ми поговоримо про гілкорізи. І в кінці на десерт у нас буде невеличкий ще такий шматочок про кущоріз, про такі ножиці садові. І почнемо ми з гілкоріза SuperLight двадцять п'ять D чотириста шістдесят міліметрів. Звучить, знаєте, як iPhone Super Pro Max шістнадцять Ultra, але е, це дійсно крута річ. І другий гілкоріз у нас трошечки побільший. Це Garden Pro сорок R сімсот шістдесят тисяча міліметрів. Згоден, назви тут довгуваті, запам'ятовувати не обов'язково. А що от обов'язково, це підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Можливо, у вас вже є ці секатори. Давайте так їх називати. А в асортименті, можливо, ви вже їх встигли використати, потестувати. Почнемо з SuperLight. Як і в цій моделі, як і, так і в Garden Pro, те, що йде після основної назви, перші циферки, це максимальний діаметр гілки рекомендований, який може перекусити цей інструмент. Саме тут це двадцять п'ять D, значить двадцять п'ять міліметрів, а буква D означає, що тут ось така п'ятка, вона пластикова, в яку упирається саме лезо. Тестувати будемо трошечки пізніше, а поки пройдемося ще по матеріалам. Бачимо, що тут конструкція така для збільшення важілю сили, щоб можна було простіше перекусувати. А матеріал рукояток тут фіберглас, як на наших сокирах і молотках. Легенький, міцненький, ну, поламати дуже і дуже складно. І ми колись, до речі, тестували саме наші молотки на пресі, і мені здається, чотириста шістдесят кілограм точкового тиску вони витримали. А це у нас Garden Pro сорок R. R говорить нам про те, що п'ятка тут також є, вона також не ріжуча, але вона не впирається, а проходить поруч. Тобто, ну, відсікає, відрізає. До речі, саме цей варіант ріжучої частини класно підходить як і для сухої, і для мерзлої, і для такої, знаєте, старої деревини. Якщо ви обрізаєте молоду якісь невеличкі гілочки, я б краще брав би секатор з двома лезами, щоб менше пошкоджувати саму деревину. А якщо ви підрізаєте великі вже дорослі гілочки, то цей варіант буде чудовим, оскільки тут велика опорна частина. По сталі, до речі, що тут, що на попередньому, шістдесят п'ять ем ен у нас марка сталі. Але тут ми в назві маємо сімсот двадцять тисяча міліметрів, що говорить нам про те, що це гілкоріз телескопічний. І все, фактично ви можете різати вже на метр над собою. Бажано, щоб у вас ще був колега якийсь, якщо це гілочка якась побільше, і щоб він допомагав вам тримати його. Але можна зробити крок в сторонку і різати отак, на крайняк. До речі, рукоятки тут виконані з алюмінія і, звісно, трошечки пластика в з'єднувальних частинах, але так як сама конструкція телескопічна, пластик не впливає на характеристики міцності в цьому інструменті. І знову ж таки, у нас в назві є сорок R. R ми вже поговорили, а сорок – це максимальний діаметр гілки, який сюди може влізти і який ви можете перекусити цим гілкорізом. Так само маємо змінену систему важілю сили для того, щоб можна було легше перекусувати товсті гілочки. До речі, Ну, це для таких, знаєте, душніл, як я. Ось тут це фарбування, воно виконано анодуюванням чи анодуванням. Напишіть в коментарях, як правильно. Суть в чому. Воно опускається матеріал в спеціальний розчин, і фарба глибше проникає в структуру алюмінію, що дає можливість бути менш уразливим для якихось там подряпин і так далі, і так далі. Можливо, я не настільки душніла, бо я не пам'ятаю, чи під дією електроенергії, чи без дії електроенергії це відбувається. Також напишіть в коментарях. Все, а тепер давайте ми спробуємо щось порізати. Тестування. У мене ось є штангель-циркуль, і давайте ось суха гілочка, яку нам дозволили порізати. шістнадцять шістдесят чотири. Давайте спробуємо чікнути. Ну, я вам скажу, що я навіть не напрягся. Давайте спробуємо щось потовще знайти. О, о, є. Все, бачу суху гілочку. Єдине, що тут у нас чотирнадцять міліметрів. Давайте ми її трошечки нижче візьмемо. Знову дев'ятнадцять міліметрів у нас. Шукаємо далі. Чікс. двадцять один. Ну, давайте двадцять один спробуємо. Треба двадцять п'ять, а краще тридцять знайти. двадцять два і п'ять міліметрів. Да, виявляється, двадцять п'ять міліметрів, я вам скажу, це вже не так і мало. Типу, ну, за рахунок ось цієї системи взагалі не напрягаюся, абсолютно. До речі, я читав на сайті, на нашому, люди вже купили його, протестували, і що ну, чоловіки жінкам своїм купляють саме цей секатор, бо він дуже легенький, може різати товсті гілочки. Посилання є в описі під цим відео, перейдіть також, почитайте. І, до речі, там негативний відгук також є, якщо не, можливо, не по цьому інструменту, і є показано вирішення цієї ситуації. Ми тут чесні. Переходьте, читайте і замовляйте. Ми знайшли діамант двадцять сім і вісімнадцять. Давайте пробувати. Ось можете подивитися на зріз. З цим справилися. Я думаю, ми вже в студійних умовах візьмемо гілочки побільше і протестуємо його максимум. А зараз йдемо до наступного нашого гілкорізу. Показали мені дерево, де можна обрізати, але воно високо. Якраз у нас не дарма наш телескопічний. А можна зараз якось красиво це зробити? Коротше, треба потренуватися і все буде добре. Ні, без шансів. Я там не зачеплюсь, треба мені повище просто залізти десь. Ми ліземо на гору. тридцять п'ять вісімдесят чотири. Давайте пробувати. Заявлено сорок, зараз на тридцять п'ять спробуємо. Туру-туру-туру-ту. Ну дивіться, я не можу сказати, що це було прям супер легко, але в той самий час не можу сказати, що це було складно. Давайте ще раз переміряємо переріз. Було скоріше незручно, ніж складно. тридцять п'ять міліметрів, все як і було. На жаль, в цьому садовому центрі ми не знайшли гілочку сорок міліметрів, яку можна порізати, тому ми також уже в студійних умовах візьмемо якісь більш грубі гілки, проведемо це тестування в студії.
в нашому тіктоці. Тому підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео. А ми переходимо до наших садових ножиць і кущоріза. Ну, як я обіцяв, переходимо до садових ножиць. Одразу бачимо, що ножі у нас тут хвилясті, сталь, до речі, у нас також шістдесят п'ять міліметрів, максимальний діаметр різу вісім міліметрів. Ручки також з дюралюмінія, також за надуванням. В принципі, не знаю, що ще розказувати. Давайте спробуємо постригти ось цю чудову штучку. Якщо що, я роблю це прям ножицями вперше. Тож не засуджуйте. Хоча засуджуйте. Ой, не туди попало. Я вам скажу, що ріже прям дуже приємно. Схоже на кругляшок, поки ні, да? Треба спитати, може мене сюди на роботу візьмуть. Транспортіра у мене нема, круг виміряти не можу, але мені здається, доволі непогано за тих, скільки, сорок секунд чи хвилину, поки я це робив. А ножиці клас, ріжуть дуже приємно. Рукояточки прогумовані, до речі, це відчувається, вони нікуди не вислизають, все супер класно в руках тримається. А запах який від порізаного куща. Коротше, друзі, це кайф. Я думаю, що ті, хто цікавляться такими інструментами, вони і так розуміють, яке задоволення можуть вони приносити. А я задоволення щойно дійсно отримав. Насправді навіть більше від цих ножиць, аніж від гілкорізів. Класні штуки, по грошам все дуже також приємно. Щоб дізнатися ціну, переходьте за посиланням в описі під цим відео, а також перевірте, чи підписались ви на цей канал та чи поставили лайк. Ще раз скажу, отримав задоволення, інструменти класні. Не пам'ятаю, чи казав, що тут вісім міліметрів максимальний діаметр різу. Не ризикуйте різати ним гілки. Від мене все. Дякую, що дивилися це відео. Обов'язково донатьте на зе ес у та обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.